На фронті за добу відбулося сто п'ятдесят вісім боїв. Ворог активно наступає на кількох напрямках. Понад третина з них припадає на Покровський напрямок, повідомляють у Генштабі України. Ворог здійснив один ракетний удар, сімдесят вісім авіаударів, скинув сто три керовані авіабомби і використав тисячу чотириста сорок вісім дронів «Камікадзе» для атак по позиціях українських підрозділів та населених пунктах. У Курській області, за даними Генерального штабу, Збройні сили України контролюють уже понад тисячу двісті п'ятдесят квадратних кілометрів території та дев'яносто два населені пункти. За два тижні операції українських військ Росія змогла дещо сповільнити, але не зупинити їхнє просування. В ніч проти двадцятого серпня Росія атакувала Київ ударними дронами, а вранці – крилатими ракетами на кшталт «Іскандер-К». Всі цілі були знищені силами протиповітряної оборони. Ракети було збито на підступах до столиці, розповіли у Київській міській військовій адміністрації. За її даними, обійшлося без руйнувань і постраждалих. Р Ф вночі завдала ракетного удару по об'єктах енергетики на Сумщині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, мова йде про Глухівську громаду. Внаслідок ворожої атаки без електропостачання залишилось сімдесят два населені пункти, понад вісімнадцять з половиною тисяч абонентів. Наразі ведуться аварійно-відновлювальні роботи. У Тернополі було влучання по промисловому об'єкту. Пожежу досі гасять, інформують у Головному управлінні Де Ес Ен Ес України в Тернопільській області. Внаслідок ворожого влучання в одну з ємкостей, де зберігалися паливно-мастильні матеріали, виникла пожежа. Постраждалих немає. Пожежа у Пролетарську Ростовської області, де горить паливо внаслідок атаки українських дронів вісімнадцятого серпня, триває, повідомляють російські телеграм-канали. Наразі її площа становить десять тисяч квадратних метрів. Вогонь намагаються ліквідувати понад п'ятсот пожежних. Для гасіння навіть готують чотири одиниці авіації. У реєстрі військовозобов'язаних «Оберіг» автоматично з'являться дані про тих, хто ніколи не відвідував Т Ц К. Заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко пояснила, дані щодо всіх чоловіків від шістнадцяти до шістдесяти буде актуалізовано через реєстри Державної міграційної служби, Мін'юста і адміністрації Державної прикордонної служби. Україна запустила інституцію, яка має забезпечити єдність українців за кордоном та протидію російській пропаганді. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час свого виступу на нараді керівників закордонних дипломатичних установ України. Глава держави зазначив, що українці є у всіх частинах світу та в більшості держав, тому необхідно модернізувати державні інституції, щоб вони відповідали завданням єднання всіх українців навколо України.